Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео розповім про алюміній. Алюміній – елемент третього періоду, третьої групи, відповідно електронна конфігурація NS2, NP1. Значить, якщо брати його фізичні властивості, це сріблясто-білий метал, легкий, його густина складає 2,7 грам на сантиметр кубічний, тобто це вважається, що його густина невелика. Він пластичний, легко протягується, штампується, ну і хороша електропровідність. Далі, якщо говорити про хімічні властивості елементу, то елемент хімічно активний, легко вступає в реакції сполучення з неметалами. Значить, ну, з киснем, якщо брати кисень, то з киснем він практично відразу взаємодіє, покриваючись тонкою плівкою оксиду алюмінію, яка захищає в подальшому його від реакції із киснем, і тому, в принципі, оксидна плівка виконує захисну функцію. Це пізніше буде, от коли розбирати кислоти, приводитиме до того, що на холоді він буде пасивувати кислоти-окисники. Ну і знову ж таки він не взаємодіє з водою через те, що на поверхні його знаходиться оксидна плівка. Цікаво відбувається реакція алюмінію з йодом. Тут каталізатором виступає вода. Коли ми змішуємо кристали йоду і алюмінію, реакція не відбувається. Коли ми беремо і капаємо капельку води, відбувається бурхлива реакція з утворенням алюміній 3 йодиду або алюміній йодиду і виділенням парів йоду через те, що знову ж таки реакція екзотермічна, виділяється багато тепла, йод випаровується і утворюються красиві клуби парів йоду. Якщо говорити про інші хімічні властивості, значить, алюміній взаємодія з водою, що важливо, взаємодія з водою тільки після того, як буде прибрана оксидна плівка. Значить, в старих підручниках рекомендували опускати алюміній у ртуть, над якою знаходиться вода. Ми опускаємо алюмінієвий дріт або якийсь алюмінієвий виріб, в ртуті ми обдираємо оксидну плівку, припіднімаємо, тобто, і тут буде починати виділятися водень за рахунок того, що під шаром ртуті, ну, окислення неможливе.
Зараз підручники пишуть, що цей процес можна провести просто під водою. Значить, під водою пробував, реакція не йде, під ртуттю не пробував, не скажу. Але знову ж таки вважається, що алюміній взаємодіє з водою. Але без оксидної плівки. Взаємодія з водою так само, як і лужні або лужноземельні метали, з утворенням гідроксиду і виділенням водню. Але тут у нас буде особливість в тому, що гідроксид алюмінію він буде випадати в осад. Тобто він лугу не утворюватиме. Буде утворюватися каламуть, яка осідатиме на дні. Водень буде виділятися в вигляді газу. Далі. Алюміній активно взаємодіє з кислотами неокисниками, оскільки оксидна плівка не встигає утворитися, і кислота знімає зразу оксидну плівку, потім реагує з алюмінієм з виділенням водню. Ну, знову ж таки, класична реакція взаємодія з хлоридною кислотою. І у нас получатиметься ось так відбувається. Тут нічого не потрібно додати або гріти, чи ще щось, реакція йде сама по собі бурхливо. Якщо на алюміній діють кислоти-окисники, тобто HNO3, в принципі, в будь-якому вигляді, і H2SO4 концентрована, то на холоді концентрована нітратна і сульфатна кислота з алюмінієм не взаємодіють. При нагріванні реакція відбувається, знову ж таки, продуктом окисно-відновної реакції, чи це ж тут буде окисно-відновна реакція. Можуть бути різні продукти, знову ж таки, найчастіше пишуть або NH3, тобто якщо реакція йде із нітратною кислотою, там, в принципі, концентрація неважлива. Ну, або якщо там уже по класиці, то якщо кислота концентрована, то у нас продукт буде NO2, якщо HNO3 у нас буде розведена, то у нас продукт буде NO. Значить, найчастіше пишеться NH3 або NO. А можуть бути інші варіанти через те, що, знову ж таки, кислоти-окисники, вони такі. Плюс, знову ж таки, в кожному підручнику це описується по-своєму. Із сульфатною кислотою концентрованою алюміній зазвичай реагує із виділенням СО2, ну і, понятно, буде сіль, сульфат алюмінію, і утворення води. Але, знову ж таки, є випадки, коли в нас СО2 заміняється або на H2S, або на сірку. Тобто всі можливі варіанти, <clears throat> які може давати сульфатна кислота концентрована. Із особливостей алюмінію <clears throat> це те, що він здатний розчинятися в лугах, і, тобто не в самих лугах, а в розчинах лугів. Тобто реакція йде за схемою. <clears throat> Ось так. Воду ми дописуємо, ми її беремо з розчину, через те, що вона нам буде потрібна для того, щоб далі відбувалася реакція. Значить, при підготовці до ЗНО зазвичай ми пишемо ось таку формулу, хоча, знову ж таки, по логіці речей у нас має не получатися. Так, у нас тут буде двійка, тут буде двійка, тут буде двійка, і отут буде 6 штук. Да, і 3 водні. Оскільки реакція йде, чим більша концентрація лугу, тим легше вона йде. В принципі, мала б утворюватися ось така сполука. Тобто, оскільки лугу у нас надлишок, то і OH натрій гідроксиду мало б приєднуватися максимально. Ну, знову ж таки, в ЗНО в нас воно ось так. Тепер, із цікавих особливостей алюміній є типовим представником амфотерних елементів, тобто він проявляє, його оксиди і гідроксиди проявляють амфотерні властивості. Тому, знову ж таки, що алюміній 2О3 здатний реагувати з кислотами, алюміній хлор 3 і вода 2, 6, 2, 3. Що із основами? О3 плюс H, знову ж таки, у ЗНО зазвичай у нас виходить тетрагідроксоалюмінат натрію, тобто 4, і плюс вода. Так, у нас так, да, тут пропустив воду. У нас не вода, у нас одна сполука виходить, тут плюс вода. О, і у нас получається ось так. Три молекули води, і тут двієчка, і тут двієчка. <clears throat> Да. Далі. Крім цього, оксид алюмінію і гідроксид, ну, переважно мова буде йти про оксид через те, що реакція йде при нагріванні, здатний розчинятися у розплавах карбонатів, зазвичай лужних металів. Получатиметься натрій, алюміній О2, плюс вуглекислий газ. О, і в нас буде получатися отут двойка.
Знову ж таки, в межах ЗНО зазвичай малюють метаалюмінат натрію. Через те, що, знову ж таки, можливо, ортоалюмінат, формула ось така. Ну, з ЗНО чомусь люблять вставити мінімальну кількість. Так, гідроксид алюмінію так само, знову ж таки, взаємодіє з кислотами і основами, що говорить про його амфотерний характер. Тобто, наприклад, натрій OH плюс алюміній OH тричі буде получатися, знову ж таки, тетраалюмінат, тетрагідроксиалюмінат натрію або натрій тетрагідроксиалюмінат. Ось так, і отут у нас буде троєчка. Ой, вибачаюсь, одиничка. У нас мета. Так, і з кислотою, знову ж таки, алюміній OH тричі. Плюс для різноманіття аж, там, наприклад, фтор візьмемо. Получатиметься алюміній фтор 3 плюс вода. 3 штуки. О. Значить, це що стосувалось особливостей алюмінію. Коротенько по застосуванню. Алюміній добувають електролізом розплаву оксиду алюмінію з добавлянням криоліту. Криоліт записують або ось так, на алюміній фтор 3, або ось так. Натрій 3, алюміній фтор 6. Це формула криоліту. Він виступає як каталізатор, він понижує температуру плавлення і прискорює процес плавлення, плюс підвищує вихід металу. Значить, якщо розписати це в хімічному плані, то у нас, коли алюміній 2О3 нагрівається, у нас виходить, він дисоціює, він веде себе як сіль, і у нас виходить алюміній плюс 3 плюс алюміній О2. Так, тут у нас буде 2 мінус, получається 3 штуки. Далі, на катоді у нас припливає алюміній, він получає свої 3 електрони і перетворюється на вільний метал. На аноді У нас припливає алюміній 2, алюміній О мінус, втрача електрон, тобто 2 електрони, і у нас буде получатися алюміній 2О3 плюс О. Ну, або пізніше у нас буде О2, він перетворюватися. О, якщо з О2, то у нас отут буде четверочка, алюміній О2 мінус, мінус 4 електрони. О, то есть, да, алюміній, так, да, мінус 4 електрони, у нас получается алюміній 2О3, 2 штуки, і плюс О2. Уже в вигляді кисню. Тут він йде як атомарний. По застосуванню алюмінію, знову ж таки, це у нас в першу чергу автобудування, тобто літаки, кораблі, човни. Далі харчова промисловість, це знову ж таки каструлі, сковородки, ложки, миски, які не б'ються. В принципі, протягом ХХ століття він широко використовувався в літакобудуванні. Ну, знову ж таки, це все можна озвучити одним словом <clears throat> машинобудування. От таким чином. Значить, на цьому моє відео про алюміній завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго.